Всім привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про 10 компаній, які, на мою думку, зараз оцінюються досить таки круто, і в них, можливо, варто заінвестувати свої гроші. Це, звісно, не є жодною фінансовою рекомендацією, це тільки особисто моя думка. Запрошую до перегляду, як завжди, прошу поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і теж пам'ятайте про телеграм-канал, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. І зараз фондовий ринок є дуже і дуже дорогий. Так, буквально від квітня ми виросли дуже сильно, деякі компанії прям, прям дуже навіть. Можете зараз побачити карту індексу S&P 500, це тільки тих 500 найбільших компаній американських і їхнє значення ціни до доходу. Тобто, скільки по факту компанія заробляє за цілий рік, ну і скільки тих років потрібно, щоб компанія окупила саму себе. Ну і, в принципі, неозброєним оком видно, тут є навіть ціла шкала, що показує, що на червоному значенні це означає, що реально фондовий ринок дорогий. Можете побачити в середньому значення на технологічні компанії більше 40 навіть. Є буквально деякі сектори, це, наприклад, як банківські, які є ще плюс-мінус відносно нормально оцінюються. Ну, але це теж поміняється, коли процентні ставки будуть зменшувати і головна дохідність банків так само зменшиться, тому тут ціна до доходу зросте. Ну а загалом реально фондовий ринок дорогий. Є деякі окремі компанії, такі як, наприклад, Palantir, яка є однією з найдорожчих компаній на цілому фондовому американському ринку. Ну і у вас виникає питання, які компанії купити, в які заінвестувати свої гроші. Це, звісно, власне, ті люди задаються таким питанням, які не інвестують в загалом фондовий ринок, наприклад, індекс S&P 500. Тобто ви можете обрати окрему компанію, так, а можете просто купити цілий весь цей індекс. І частково, там, наприклад, в ETF під назвою VUAA можете заінвестувати свої гроші і в Nvidia, і в Microsoft, і в Amazon, і в інші компанії, тільки в меншому відсотку. Ну, але якщо ви хочете шукати ті самі такі перлини, на яких можна буде заробити багато, то, думаю, даний вам відеоролик сподобається. Буквально так само недавно виставив пост в свій телеграм-канал, на який раджу підписатися. Посилання на нього буде внизу під відео, ще раз нагадаю. Я виставляв таку картинку, власне, можна сказати так, неозброєним оком видно, наскільки фондовий ринок переоцінений. Можете тут побачити значення ціни в 29-му році, після якого відбулася, знову ж таки, що велика криза, депресія. 66-й рік, 99-й рік, ну і зараз. І реально це підтверджується і статистично, ну і на прикладах видно, що фондовий ринок американський дорогий. Так, не говорю зараз про інші ринки інших країн, але саме американський дорогий. Ну і давайте перейдемо до мого списку з компаній, які, на мою думку, зараз оцінюються досить таки круто і до них варто глянути. Перша компанія з мого списку – це, знову ж таки, один з найбільших технологічних гігантів в Америці, так і, в принципі, на цілому світі. Компанія, яка ще до сих пір оцінюється по нормальному значенні ціни до доходу, це компанія Alphabet. В принципі, тут без різниці, яку акцію ви саме купите, чи GOOG, чи GOOGL, тобто там є клас А і клас С. Це, по факту, для пересічного громадянина, взагалі пересічної людини немає ніякого значення, там просто є різниця в тому, що, наприклад, в клас А ви маєте право голосу, тобто впливати якимсь чином там частково на компанію, а клас С це просто не має такого права. Але вам, як ви не маєте там мільярдів доларів, це по факту ніякого значення немає. Зростати чи падати акції будуть пропорційно так само. На сьогоднішній час компанія оцінюється ціною до доходу 21,2. І, до речі, я всю інформацію показую на сайті Investing.com. І оця перша сторінка, це повністю дається безкоштовно. Тобто ви можете просто перейти собі і розглянути ту чи іншу компанію, так само як я, повністю безкоштовно. Але, наприклад, якщо ви хочете мати більшу інформацію, наприклад, коли я, наприклад, натисну на значення ціни до доходу, воно мене перекидає на платну версію вже. Вона називається Investing Pro, там доступ коштує буквально якісь там символічні гроші, в принципі, за такий широкий функціонал. В них там знижка є до кінця серпня, так що по моєму посиланню отримаєте ще додатково 15% знижки до тої, вже яка є там 50 хіба відсотків. Тобто зараз є реально хороша пропозиція отримати доступ. А для чого він вам? Ну, то в сьогоднішньому відео, надіюся, принаймні зрозумієте. Посилання буде внизу, нагадаю вам. Можете побачити, в принципі, що я натиснув на значення ціни до доходу, і можете побачити середнє значення ціни до доходу Google за минулі роки. І тут неозброєним оком видно, що ще буквально так, в 2022 році компанія взагалі оцінювалася в шикарне значення 17, це за підсумками цілого року, це середнє значення, так? Ну і зараз вона оцінюється знову ж таки в 21. А тут можете побачити 24 рік, це 25 майже, 26 це було в 23 році. Були роки, наприклад, як 2019, то взагалі ціна до доходу доходила до рівня 38,5. Тобто, якби теоретично, буквально, вартість акції зросла, точніше значення ціни до доходу зросло хоча б до середнього значення 30, то з 21. Це маємо зростання вартості акції на скільки? На майже 50%. Тобто вже не 200 доларів, там плюс-мінус, а майже 300. На сьогоднішній час я вважаю, що це хороша компанія, капіталізація її 2,43 мільярда, це що являється на 2 трильйони, вибачаюсь, трильйони, так, на 2 трильйони менше капіталізації NVIDIA, хоча так, компанія заробляє дуже, дуже і дуже багато, але оцінюється просто набагато менше. Сама компанія Nvidia оцінюється з ціною до доходу рівня 58. Подивіться, різниця майже в 3 рази. Так, тут є різні темпи зростання по факту, Ну, але знову ж таки, Google є більше диверсифікований, і мені би було приємніше купити Google як Nvidia. Але це особисто моя думка, нікому нічого не нав'язую. Google виплачує дивіденди, кому це цікаво, 0,4% буквально, 84 центи в квартал, щоправда, тут дивно відображається, бо 0,84 долари в квартал Google виплачує, а не в рік. Що можемо тут так само побачити, що прогнозоване зростання виручки на кожну акцію рівня 25%. Що ми можемо тут побачити, тут є теж прогноз на наступні роки. Ну і він теж реально хороший, бо маємо так, за підсумками 2025 року це плюс 25%, наступний рік теоретично плюс 5, ну але далі 9, 16, 15, 13, 15%. Що для такої великої компанії, як Google, я вважаю реально хорошим результатом, прогнозом, ну і тим більше при такій оцінці ціни до доходу. Тому це моя компанія перша в моєму списку, до якої варто придивитися. Хоча так само буквально недавно ми могли придбати акції набагато дешевше. Я коли знімав перші відеоролики саме про Google, що в них варто інвестувати, ну то компанія оцінювалася ціною десь приблизно 150-160 доларів, зараз це вже 200 доларів. Хоча все одно я вважаю, що ціна прекрасна. Наступна компанія, яка знаходиться в моєму списку, це компанія United Health Group. Це взагалі одна компанія з тих, на які я дивлюся, щоб придбати до свого інвестиційного портфеля, хоча на сьогоднішній час просто не маю вільних грошей, щоб заінвестувати в неї. Я вважаю, що компанія дуже сильно перепродана. Буквально за дуже короткий період часу акції впали більше як на 50%. Ще наприкінці 2024 року акції коштували 600 майже 20 доларів. Зараз це всього-навсього 252. Акції рухнули через, по-перше, вбивство CEO компанії, гендиректора маю на увазі. Так само після певних звітів, що теоретично, що там нічого не підтверджено, відбулися якісь певні махінації з їхніми страховками, а це головний бізнес. Ну і акції настільки за цей період часу обвалилися. Ну, але пригадуємо, знову ж таки, таке прислів'я, можна так сказати вже, купуйте тоді, коли лється кров. Я вважаю, що це саме цей час, 252 долари за акцію, це приємна ціна, при тому, що компанія оцінюється з ціною до доходу рівня всього-навсього 11. І якщо, знову ж таки, відкриємо це значення, то можемо побачити, що компанія, ну, хоч мінімум в два рази дешевше оцінюється, як середнє значення було за минулі роки. Подивіться, що буквально в 2024 році було 32, в 2023 році 22. А знову ж таки, 22 – це X2, це X2 від сьогоднішньої ціни, при тому, що дохід і EPS в компанії зростає. Тому я думаю, що це шикарні цифри при такому значенні. Тим більше, що Компанія взагалі то, хто би що не казав, являється однією з найбільших американських і взагалі компаній в цілому світі. Її виручка, подивіться, виручка сягає рівня 422 мільярдів доларів, що виручка навіть є більшою, як компанії Google. Уявіть собі просто. А компанія оцінюється набагато-набагато менше. Виручка кожного, кожного року зростає, то в дуже хорошому темпі, що можете тут собі так само побачити. Хочу вам показати так само EPS, що теж дуже і дуже сильно важливо. EPS зростає. Подивіться, кожного, кожного року йде догори, мінімум хоча б навіть на 10%. Можемо побачити так падіння в 2024-му, трішки падіння, але я думаю, що в перспективі ми повернемося до зростання, до досить хорошого зростання. Тому компанія must have, принаймні в моєму портфелі, а в вашому це вже робіть висновки самі. Наступна компанія, яку я теж би розглянув до покупки, це компанія з Cyber Security Fortinet. Досить таки важко зрозуміти взагалі, чим компанія займається, ну, якщо ви не айтішник, я особисто не айтішник, ну, але компанія є однією з топ-5 компаній на цілому світі, яка, власне, надає послуги Cyber Security, тобто кіберзахисту. Компанія на сьогоднішній час трішки, в принципі, дорожча в порівнянні з тими попередніми двома компаніями, але все одно знаходиться ціна до доходу рівня 30. Якщо ми відкриємо, знову ж таки, значення, так, де воно? Значення ціни до доходу компанії не може знайти. Так, ні, є, подивіться. Значення ціни до доходу там 30 з чимось, а буквально за минулі роки 47, 50, 50, 106, 50, 40. Ну, уявіть собі, наскільки це більше. Це мінімум в два рази більше. EPS компанії кожного року так само невпинно зростає, що позитивно буде відображатися на вартості самих акцій. Ми можемо побачити це за підсумками минулих років. Так, зараз це 2,28 долара в 2024 році, в минулому 1,47, в 2022 1 долар, тут 0,74, тобто зростання в дуже шикарному, хорошому темпі. Ну і так само, знову ж таки, прогнозоване зростання EPS в середньому це на 12,5% за наступні роки. Я думаю, що це реально теж хороша компанія, щоб розглянути до свого інвестиційного портфеля. Наступна компанія, яка би теж мала би з'явитися, можливо, невдовзі в моєму портфелі, і в моєму приватному портфелі маю на увазі, це компанія Berkshire Hathaway, компанія Уоррена Баффета. Так, за останній період часу дані акції, вартість даних акцій відстає суттєво від індексу S&P 500, бо буквально після того, коли вийшла інформація, що Баффет відходить від управління даною компанією, ну то акції повалили вниз. Ну і знову ж таки, так само частково через те, що В них на рахунках є рекордна кількість готівки, яка просто не використана. Ну і дивлячись на те, що в них просто готівка стоїть, лежить, скажімо так, не примножується, а загалом фондовий ринок зростає, ну це якби негативно. Ну і повністю протилежно було би, якби зараз фондовий ринок почав падати, то Berkshire Hathaway only up, просто догори, ну знову ж таки з перспективою на те, що під час того саме падіння оця вся велика маса тих грошей буде використана і буде заінвестована в фондовий ринок. Тобто буде придбано активи по хорошій привабливій ціні. На сьогоднішній час в них рекордна кількість готівки. Berkshire Hathaway, я думаю, що про них взагалі не варто розказувати. Майже всі люди, які взагалі інвестують або цікавляться саме інвестиціями, про дану компанію і так само про Уоррена Баффета знають. Наступна компанія, яка, на мою думку, цікава, але тут теж є певні ризики, це компанія Adobe, Adobe System. Особисто я є власником, принаймні власником підписки на їхні сервіси Adobe Premiere Pro, тобто до монтажу відеороликів, і Adobe Photoshop до створення певних картинок, тим більше заставок на свої відеоролики. Я користуюся їхніми послугами. Бізнес шикарний в тому значенні, що вони працюють здебільшого за підпискою. Тобто людина, яка підписується, вона скоріш за все буде його використовувати тут. Тобто тут немає такого, що потрібно самому, наприклад, платити або купувати якийсь товар, а потім, наприклад, може його не хотіти. Тут, якби підписується, автоматично з вашого рахунку будуть стягуватися гроші. Тобто це так більш з такого психологічного боку набагато, набагато більший плюс. Це не одноразова оплата, маю на увазі. Надіюся, ви мене зрозуміли, то, що я хотів вам донести. Але великий ризик в тому, що, власне, штучний інтелект, якому я теж дивуюся тому ChatGPT і іншим сайтам, які створюють і відеоролики, і картинки, і багато-багато чого іншого. Тут є, власне, той великий ризик, що Adobe програє гонку, власне, штучному інтелекту. Ну, бо, знову ж таки, вони ніби теоретично вже ввели його в свої програми, ну, але використовуючи їх, я просто дивуюся, наскільки це поганий рівень. Тобто там, наприклад, можна виділити певну ділянку картинки і вставити там теоретично щось, ну, але воно настільки погано вставляє, що, ну, мені аж просто смішно. Тому з того боку є великий-великий ризик, що все-таки компанія програє гонку того AI, але загалом вона знаходиться на шикарних рівнях ціни до доходу, хоча знову ж таки він може помінятися. Ціна до доходу 21, буквально минулі роки, цілий час ціна до доходу трималася рівня 15. Це так само через те, що активно, активно зростав EPS, Кожного року. Ну і можете побачити так само тут прогнози, ну, велике зростання. Хоча можете побачити вже від 2020 року EPS менше зростає. А як воно буде в майбутньому, то теж важко спрогнозувати, ну бо все буде дуже сильно залежати саме від штучного інтелекту. Ще одна компанія, яка знаходиться в моєму списку до потенційних покупок, це компанія ASML Holding. Хоча компанія торгується на NASDAQ, на американській біржі, це європейська компанія, яка займається виготовленням напівпровідників. Компанія за останній період часу, як не дивно, але не зросла. Бо можемо порівняти собі з компанією Nvidia або навіть компанією AMD. Там маємо шикарний-шикарний ріст після того низу квітня 2025 року. Компанія по факту, хоча так, маємо не таке невеличке, скажімо так, зростання, ну але воно дійсно дуже навіть смішне. Можемо побачити так само ціну до доходу рівня 26 на сьогоднішній час, що є набагато меншим, ніж це було в минулі роки. Хоча так, в 2019 році ціна до доходу доходила до рівня 24. Ну, але я вважаю, що компанія все одно заслуговує бути в портфелі, навіть з того боку, що просто якщо ціна до доходу поміняється, ну і хоча ж би так само EPS зросте, ну то акції будуть торгуватися більше рівня 1000 доларів за одну штуку. Тим більше, що прогнозоване зростання EPS рівня 24%. Подивіться, тут є прогнози на кожен рік. 25-й рік це 24%, 26-й на 5%, потім на 19, 12, 23, 10, 12%. Це знову ж таки прогнози аналітиків, але вони можуть, ну, самі результати можуть навіть кардинально відрізнятися. Ну, бо це можемо побачити по прикладі такої компанії, як Nvidia. Всі сподівалися росту, але не сподівалися аж такого сильного. Тому взагалі компанію ASML варто розглянути до свого портфеля. Наступна компанія, яка знаходиться в моєму списку компаній, це компанія Accenture. Це так само європейська компанія, хоча вона знову ж таки торгується на Нью-Йоркській біржі. Так само за останній період часу акції взагалі-то, ну, і близько не зросли. Вони зараз торгуються, ну, на хороших рівнях, маю на увазі з рівня 2020 року. Ціна до доходу в компанії 19, що в принципі є такою середньою, як на європейську компанію, не на американську, а саме на європейську. Хоча це знову ж таки значення є менше, як в середньому це було за минулі навіть більше як 5 років. Ну, так що так. Ще хочу вам показати то, що все одно ціна до доходу, буде, скажімо так, ще навіть зменшуватися через те, що EPS прогнозоване зростання ціни до доходу буде, ну подивіться, в даному році 13,7%, потім 6,6, 7,9, 9,8, ну і 7. Далі тут є майже цифри плюс 2%, але це скоріше за все, що просто європейську компанію не розглядають американські аналітики, тому тут ну, якби мало інформації по цьому. Але я думаю, що на саме дану компанію варто глянути. Ще одна компанія, яка знаходиться в моєму списку компаній до потенційних інвестицій, це компанія Salesforce. За останній період часу акції так само досить таки добре просіли, навіть вони торгуються менше рівня квітня даного року, а тоді, нагадаю вам, дуже багато компаній сильно попадали. Зараз компанія торгується з ціною 232 долари за штуку. Хоча так, вибачаюся, а ні, ну правильно, це квітень мали ми тут, так, квітень, а ще в 2022 році ціна доходила до 130 доларів. Хоча, знову ж таки, буквально недавно, на початку січня, ну, в перших числах січня 2025 року акції торгувалися з ціною 340 доларів за штуку. Дивлячись на прогнозоване зростання EPS рівня 80%, ну, тут <laughs> варто реально задуматися, а чому б не придбати таку компанію, яка так сильно шикарно буде зростати. Знову ж таки, прогнози на наступні роки маємо плюс 12, 14, 11%. Це, нагадаю вам, з врахуванням складного відсотку, тобто плюс 11% вже до того значення, яке буде після, власне, зростання EPS на 80% в 2025 році. Так що я думаю, що компанія теж заслуговує місце бути в вашому інвестиційному портфелі, або хоча б на неї варто звернути увагу. Ще одна компанія, яка знаходиться в моєму списку, це компанія United Parcel Services. Я думаю, якщо ви проживаєте в Європі або тим більше в Америці, неодноразово бачили їхні бусики. Власне, це одна з найбільших, це американська компанія, але вона має свої відділення теж по Європі. Це компанія, яка займається просто послугами транспорту, посилок, товарів і тому подібних речей. Компанія за останній період часу дуже сильно просіла. Буквально недавно, у 2022 році, вона оцінювалася ціною до доходу рівня 220, зараз це вже 86. Ціна до доходу рівня 13. EPS 6,73 долара на кожну акцію. Хоча акції так само зараз торгуються на такому показнику 13, це власне через прогнозоване не зростання EPS, а падіння EPS на рівня 2,8% в середньому кожного року. Але це за 25 рік, а наступні, подивіться, наступні прогнози, наступні роки, це маємо плюс 12-13% до EPS. Я думаю, що це хороші цифри. Так само дивлячись на те, що компанія оцінюється з ціною до доходу рівня всього-навсього 13. А подивіться, яке це було значення в минулі роки. Ну, окей, час пандемії тут взагалі мови немає, бо Знову ж таки, всі сиділи вдома і заказували тільки товари через кур'єрів. Тут маємо значення 30, ну але взагалом це 19, 15, 28, 20, 21. Зараз нагадаю 13. Тобто є, в принципі, потенціал зростання на тих самих хоча б 60-70% в перспективі буквально декількох років. Тому чому би і не розглянути дану компанію до портфеля. Ще одна компанія Charter Communication. Взагалі про дану компанію часто саме її бачив часто в покупках великих інвесторів, тобто людей, які обертають мільярдами доларів. Вона дуже часто зустрічалася саме в покупках, тобто її дуже часто купували. Charter Communication. Акції за останній період часу досить таки жорстко впали з $800 на своєму максимумі до 258. Знову ж таки, по технічному аналізі це Strong Sell, ну але знову ж таки потенціал зростання Price Target 400, це 55% в плюсі. Компанія оцінюється з ціною до доходу рівня 7. 7, тільки 7. Це американська компанія, яка оцінюється ціною до доходу рівня 7. Це дійсно мало. Якщо ми подивимося в середньому за останні роки, це подивіться 10, 12, 27, 49, 83, 105, 26. Уявіть собі, буквально подивіться, в 2018 році було майже схоже значення 6, а потім маємо значення 83. Тобто може реально відбутися дуже сильний скачок, розворот, і акції можуть почати торгуватися набагато і набагато більше. Напишіть мені в коментарях, чи якусь з даних компаній ви плануєте купити, можливо, купили буквально недавно. Дайте мені знати в коментарях, буде цікаво прочитати. А загалом, що думаєте на рахунок даного списку? Поділіться своїми думками в коментарях під даним відеороликом. Всім дякую, до зустрічі в наступних відео, па-па!